Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Товариство, вітання. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого спілкування на хвилях Радіо ен ве. Також долучайтеся до власне перегляду із коментарями і вподобайками на YouTube-сторінці Радіо ен ве в YouTube. Отже, далі спілкуємося з Олександром Солоньком, військовослужбовцем, аеророзвідником, котрий вже, ну, добряче, більше як півроку, здається, так, Олександре, працюєте на, на Покровському напрямку. Власне, про нього будемо говорити. Добрий день.
Добрий день.
Ем, у нас так складається, що раз у два-три місяці Олександр, який за цивільною професією, в принципі, комунікаційник, він пише таку розгорнуту, скажімо так, аналітичну записку по тому, що відбувається на фронті в періоди особливо найбільше таких хвилювань. Зараз, безсумнівно, що Покровський, Курахівський напрямки – це місця найбільшого зосередження ворожих військ і ворожих атак. Чесно, там дуже складна ситуація, вочевидь. І Олександр вийшов з черговим таким великим твіт-постом, який складається з, з десятка, може навіть і більше постів у собі, з описом реальної картинки, без спекуляцій щодо того, що є. От Олександр каже, є і хороші, і погані фортифікації, не всі вони погані, є проблеми там з рішеннями командування, є інші проблеми. От ми зараз їх спробуємо детальніше обговорити, обговорюючи безпосередньо з бійцем з передової, що в нас є на фронті, для того, щоб, як я сказав, без спекуляцій сторонніх, так би мовити. Отже, Олександре, розпочну з такого, ну, знаєте, ну, може, каверзне питання, яке лунає за останні півтора-два тижні дуже часто і дуже багато. Чи сиплеться у нас, направду, фронт в тій ділянці, де ви є, от Покровський напрямок, Курахівський напрямок, чи сиплеться фронт? Чи можна такі формулювання, в принципі, використовувати?
Ну, це справді каверзне питання, тому що так, якщо ми виходимо там із точки зору військової науки, то сипеться він там тактичні просування ворога там, чи якісь, як їх назвати, це питання вже до, до тих фахівців, які мають відповідну експертизу для того, щоб це оцінювати. Зрозуміло, що якби не від хорошого життя ми зараз спілкуємося, і ворог наступає, він зосередив ті свої переваги, які, в принципі, від, від останнього, від останньої попередньої розмови нашої з вами ж, в принципі, ці переваги, вони не змінилися. Так? Тобто перевага в компоненті повітряного бомбардування авіабомбами, тотальна перевага піхоти, концентрація великих мас сил і засобів для того, щоб продавлювати нашу оборону. Вкупі з нашими проблемами, нестачею особового складу, там, проблемами там, різного характеру, це насправді не змінилося. Просто сьогодні ми вигрібаємо ті наслідки, і не тільки, скажімо, накопи... тої переваги, яка накопичилась супротивника. Ми вигрібаємо наслідки там тих рішень і того ставлення суспільства, яке, про яке ми з вами говорили ще там рік тому, коли ми були на, на Запоріжжі, так, ми обговорювали і так далі. Так? Тобто зараз, ну, відчуває, як на мене, як для мене відчувається так, тобто компонент військовий і компонент соціальний. Тобто е, важка ситуація.
А що, що, що ви виділяєте під цими двома компонентами? Соціальний, військовий, і от давайте так трошки, може, більш.
Військовий, військовий – це те, про що я писав, і те, про що ми говорили, це е, почав давати результат той тиск, який уже рік, більше року росіяни чинять на цій ділянці фронту, починаючи з наступу на Авдіївку, і це все продовжується. Тобто вони, маючи там, маючи, напевно, спеціально навчених людей, які з калькулятором сіли, порахували, скільки їм потрібно сил, щоб все-таки зрушити з, з місця цю позиційну статичну оборону, вони почали досягати результату. Тобто ми бачимо ці результати і результати цих виснажливих боїв вкупі з тим, що ми не отримуємо, очевидно, того поповнення, яке потрібне для того, щоб це стримувати і так далі. Це накопичення і збільшення виробництва і авіаційних бомб, їх застосування, тому що навіть якщо вони впираються в якісь укріплені позиції, отримують там відсіч, таку більш не маневрену, так, а десь там впираються в наші позиції, вони їх виявляють, коли звідти ведеться вогонь, просто знищують артилерію авіаційними ударами, дронами і так далі. Так? Тобто більше ресурсів, і є інженерні рішення, з якими ми нічого не можемо зробити. Ну, ми не можемо нічого зробити з кабами.
Угу.
Для того, щоб каби не літали, треба або мати перевагу в повітрі, я не розбираюсь в цьому, я не знаю, хто там це до повітряних сил, там, до, до фахівців, які в цьому розбираються. Або те, що навколо чого вже крутиться комунікація багато місяців, це отримання засобів або створення засобів і дозвіл, там, наприклад, іноземними засобами знищувати авіацію, там, склади виробництва, виробництво озброєння, яке, ну, тобто виробництво кабів і тому подібне, чого немає. Так, відповідно, ми маємо ситуацію, коли ми з цим зараз не, не в змозі нічого зробити, і під тиском, під цим тиском поступово доводиться відкочуватись. Ну, от якщо говорити про соціальне, ну ми, <clears throat> ми зараз е, маємо наслідки тієї демагогії, яка у нас теж рік уже відбувалася навколо е, питання з мобілізацією. Е, <clears throat> замість того, щоб... Ну, це така вже більш там глибоко філософська тема, але тим не менш у нас замість того... На, у нас військові, військове керівництво вже давним-давно вийшло свого часу і сказало, що нам не вистачає скільки-то, скільки-то людей. Навколо цього почалась якась політична істерика, абсолютно незрозуміла для мене. Це потім використовувалося теж в комунікації з приводу зміни військового керівництва як один з приводів, хоча теж для мене не зрозуміло, так? Тому що коли, наприклад, виходить, <clears throat> я вже там точно не пам'ятаю, починалося, наскільки я пам'ятаю, це минулий, так, командувач, головнокомандувач Збройних сил, який десь озвучив якусь цифру, скільки нам потрібно по-
І це, ну, під, і, а це було, я вам, я вам нагадаю, це було. Це спочатку з'явилося в іноземній пресі, а потім е, була прес-конференція Залужного, е, де ці цифри наче так, наче й підтверджувалися, але точно не називалися.
Угу.
А потім е, президент у своїй прес-конференції сказав, ну от ми не можемо там півмільйона е, чи скільки там е, мобілізувати. Одним словом, такий трошки кавардак.
Угу.
І це, до речі, окреме питання, от яке я з вами ще хотів проговорити, як і з військовим, і фахівцем з комунікацій, де, дещо, можливо, пізніше, аби нам сьогодні тільки часу вистачило з приводу, ну, тієї от адекватності комунікації, яка в нас відбувається щодо ситуації на фронту. Але це, це таку, да, в, трішки в довшу скриньку.
Так, тобто, добре, я скорочу, просто у нас виходить, ну, давайте припустимо, що він таке казав, я просто зараз не хочу вдаватися в ці деталі. От давайте припустимо, він сказав чотириста чи п'ятсот тисяч. Це ж він не, не, не сів десь там ввечері після роботи за чашкою чаю, розкинув карти Таро і сказав, от нам треба скільки. То, очевидно, це якісь фахівці,
Ви ведете до того, що, ну, от якби в росіян є люди з калькулятором, які вміють рахувати, та й у нас, в принципі, на це скажуть.
ну і в нас є. Очевидно, щоб це дали фахівці, які розбираються в питанні. Заміна військового керівництва не означає, що ці фахівці змінили свої розрахунки, так?
Угу.
От, і від заміни командувача не змінилася, ну, не змінилася потреба в людях, потреба там в інших засобах, там, в, в снарядах і тому подібне. Але у нас навколо цього відбувалася якась політична демагогія, всі подивилися, що можна кусати військових і, і, каза-, і робити вигляд, що це погані військові, хочуть всіх мобілізувати, замість того, щоб думати, як вирішувати питання. І потім почали там змагатися, хто більше сподобається категорії виборців, які не хочуть воювати, чомусь думаючи, що у нас будуть вибори якісь, якщо ми будемо далі в такому темпі це все робити. Ну, от, загалом так, є от така от довгострокова, тобто ми через рік про це говоримо, от є, ми вигрібаємо наслідки того, що у нас ставлення суспільства і ставлення людей, які приймають рішення до питання мобілізації, було таким, як воно є, і таким, як воно продовжує бути, на жаль.
А от давайте про комунікацію.
От, і це не проблема тільки Збройних сил, так?
Ну, справді, тут, Олександр, тут таке логічне запитання до вас буде. Як вам здається, от те, що ви бачите, я розумію, що не все можна, ну, реально є набагато, є багато емоційних речей, які, можливо, не варто в ефірі говорити, є багато речей, які з військової точки зору не варто в ефірі говорити. Але загалом, наскільки вам видається адекватною та комунікація, яка відбувається щодо ситуації нашої на фронті?
Так я не знаю, чи це взагалі можна комунікацією назвати. Комунікація – це якийсь цілісний процес. Я не бачу ніякого цілісного процесу. Я не знаю, хто у нас в країні відповідає за мобілізацію де-факто. Де юре це там уряд, я розумію, він, в нього більшість важелів в реалізації цієї політики, так? Тобто є повноваження там законом чітко розписані, чим, що робить президент.
Слухайте, і то зараз почнуться спекуляції на цю тему, насправді можна їх розпочати. Скажуть, де-факто у нас сухопутні війська взагалі за це відповідають, тому що в їхній вертикалі Т Ц К і почнеться, ну, незліченно ось ця чехарда.
Е, ну, реаліза... є реалізація політики, так, а є виконання, умовно кажучи, бусифікація на місцях, так? Тобто, ну, якби, це всі, ця вся позорна історія, яка відбувається з, з таким стилем мобілізації, це ж наслідок, знову ж таки, ставлення суспільства, ставлення людей, які не хочуть, які мають за це відповідати, але не хочуть відповідати. То, звісно, тоді починають вирішувати ці питання таким от диким способом. Тобто це все має свої наслідки. От. Я про те, що є, так, є законом прописані повноваження в цьому напрямку від президента, уряду, парламенту, який може змінювати ці закони, і до умовних працівників там центрів комплектування і командувача сухопутних військ, кому це підпорядковується і так далі. Да, зараз суть не, не, не про це. Суть в тому, що за це де-факто в публічному просторі ми не знаємо, хто, хто за це відповідає зараз. Ми знаємо, як в законі написано, але ми не, не, ну, нема якоїсь, е, я не знаю, як це сказати, якоїсь інституції, до якої можна сто відсотків апелювати в цьому питанні, тому що це питання токсичне, непопулярне, і ніхто не хоче за це відповідати. Це неправильно. Тому що у нас <clears throat> війна, я просто хочу нагадати, це геноцидна війна. Вона йде на знищення країни, вона йде на знищення української нації, на знищення української державності. Люди, які зараз думають про, про продовження свого політичного майбутнього, вони трошки не про те думають, тому що якщо ми будемо далі в такому темпі ставитись до цих питань, то не буде країни, в якій хтось захоче переобиратися або когось переобирати. Я розумію, про що там мріють. Я колись одному, я е, взимку, це ж була ця вся історія ідіотська абсолютно з тим законом про мобілізацію, який не, не зрозуміло, в якому там вигляді прийняли, скільки там було е, суперечок. Я одному народному депутату, такому закорінілому, написав, що, ребята, ви не тим займаєтеся. Ну, він мені сказав, що мене ваша думка не цікавить. Думка військового його не цікавить з цього питання. От, тобто це якби демонстрація, ну, це багато що показує, да, як, які ставлення, на якому світі ці люди живуть. Тобто це не якась, я розумію, що це виглядає якась уже, знаєте, там емоційна На, нас, звісно, ця, ця ситуація бісить, ми бачимо, є величезне навантаження, є, ну, неприємно дивитися, неприємно кожен день або там через день, або через кілька днів відступати на нові позиції. Це дуже неприємно. Але це та реальність, в якій ми живемо, так? І е, є довгострок... наслідки довгострокових рішень або, або відсутності цих рішень. І це одна з тих, один з тих моментів, який також на це повпливав. Тому що для того, ми багато говоримо про зброю, про дрони. Справді я можу сказати, що от у мене в підрозділі нема проблем ні з дронами зараз, ну принаймні там в тій кількості, там є питання там специфікації, можливо, нам треба щось там, ну, для деяких задач не все підходить, те, що ми отримуємо, але в нас є дрони, в нас є боєкомплект, в нас є техніка, якою це все реалізовується і застосовується. Але будь-якою зброєю оперують люди. Цих людей треба навчити, з цими людьми треба комунікувати, що у нас воєнний стан. Мають бути якісь правила одні для всіх, а не, ну, одним правила, іншим можна на ці правила не, не зважати. Так? Має бути підготовка якісна, тому що частково все-таки, ну, я можу по своєму досвіду сказати, коли я перші дні прийшов і потім, коли ми вже там брали участь в бойових діях згодом, я можу сказати, що для багатьох людей наявність підготовки і е, фахова, така набуття певної фаховості і розуміння, е, <clears throat> як ти маєш діяти в тих чи інших ситуаціях, все-таки вони трошки краще готує людину до того, з чим вона зіткнеться в зоні бойових дій.
Це, це можна, Олександре, порівняти?
Цим, цим треба
Олександре, це, це можна порівняти, от чи буде доречно так зробити таке порівняння, що це от як водій, водій-початківець і водій, який вже тривалий час їздить на дорозі, він, ну, не має того страху виїжджати на дорогу, на відміну від того, тієї людини, яка тільки навчається.
так. Ну, дуже віддалено, тому що водій це, тобто,
Ну, принаймні, скажімо так, хороше навчання складає враження того, що ти контролюєш ситуацію, і від цього якось менше, ну не те щоб страху, а більше впевненості радше.
ну, частково, да. Тобто, частково проблеми можна вирішувати за рахунок якісної підготовки. От, тобто це, ну, такий великий комплекс, великий комплекс питань. Я просто веду до того, що в нас, я не знаю, ну, мені здається, що люди, які щось мають вирішувати або, або виправляти, вони не хочуть нічого вирішувати. Це якось, ну, дико виглядає на тому, на фоні тієї ситуації, яка у нас зараз відбувається. Це не означає, що зараз треба там, не знаю, кинути кермо і, їхати з закритими очима в стовп там, і тому подібне. Тобто іде боротьба, це нормально. В росіян теж є проблеми, і вони би не піднімали там кожен, не знаю, там місяць якісь виплати захмарні для того, щоб залучити піхоту в армію, вони би не привозили сюди корейців і тому подібне. Але, ну, звісно, там, де, там, де упитаний похудає, так, то, то худий вже помре.
Mm.
Тобто тут якби треба, це не означає, що нам, нам треба вирішувати ці проблеми, які в нас утворюються, а не чекати, що це там, не знаю, вирішиться за нас або з'явиться якийсь там форс-мажор, який все переграє. Так не буде.
А скажіть питання фортифікації. От ви теж, пишучи свій пост, я так, ну, я не буду цитувати повністю, але переповім у двох словах. Олександр пише про те, що, я нагадую, по-перше, що ми спілкуємося з Олександром Солоньком, військовослужбовцем, бійцем, аеророзвідником, котрий зі своїм батальйоном перебуває на Покровському напрямку. Так от, ви знаєте, у нас є якби популярна думка про те, що фортифікації вони геть паршиві, не здалі зовсім, нічого ніхто не робить. І є інша думка, коли, ну, скажімо так, владні структури пропагують те, що, ну, ми робимо все від себе можливе. У вас десь така якась усереднена історія, що, ну, немає такого, щоб от вже, вже все геть паршиво, отак справді було із фортифікаціями, але є багато, ну, не такого, що не, не підходить. От якщо так заглибитися в цю, цю історію, а яка, от в чому причина того, що фортифікації погані? Їх просто немає, їх не, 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 не здало укріпили, не на тих позиціях, чи, чи як? От, ну, поясніть, будь ласка.
Є певні системні помилки. Тобто фортифікацій тут багато. Вони готуються, вони постійно розширюються і тому подібне. Там є деякі системні помилки, які робляться. Тобто, коли я робив розбір того, як будували росіяни в районі Роботиного, там Новопрокопівки, те, що штурмували наші підрозділи, є речі, які іноді нашими інженерами не враховуються.
Угу.
Наприклад, ну, там, маскування входів в опорний пункт. <clears throat> Росіяни <clears throat> розташовували їх завжди десь скритно, в посадці. Навіть якщо в них окопи були частково там чи великою мірою десь посеред поля, все одно система вибудовувалась так, щоб піхота, яка буде утримувати ці фортифікації, могла по скритному зайти на цей опорний пункт через замаскований для дронів вхід. У нас іноді робиться Може бути дуже непогано вибудований ВОП, там, чи якийсь там інший опорний пункт, але в нього там вхід, де можна підняти голову і помахати рукою зверху дрону, який буде летіти тебе вбивати. Тобто це, я не знаю, якби на основі чого так, так робиться, чи це... Ну, тобто тут теж треба перед... тут теж треба, те, що я писав, що, що має бути система передачі бойового досвіду, тут так само треба система передачі досвіду е- інженерного. Тобто люди, які відповідають за побудову цих укріплень, вони повинні знати такі от елементарні речі. Тому що, очевидно, ті нормативи, по яких вони це зробили, а, десь не враховують цих речей. Ну, так, якось.
Е, і третє питання, яке, знаєте, зараз дуже багато обговорюється в просторах, зокрема соцмереж, питання військового керівництва. Е, адже, ну, я теж спілкуюся, всі ті, хто спілкується з бійцями, зокрема на Покровському напрямку, багато хто відзначає те, що якийсь час від часу, скажімо так, неадекватні рішення або неадекватні пропозиції, так, або накази, ні, немає пропозицій в армії, є накази штурмів, е, віддаються особовому складу, в тому числі особовому складу, який недоукомплектований. І це призводить і до так, так званого С З Ч, е, це призводить до напруження загалом в армії. Напруження в армії зараз загалом достатньо багато. Чи справді ви спостерігаєте те, що, ну, я би то сказати, бажання трішечки вищого штабу дуже часто не співмірне з тими можливостями, які у нас на полі? Чи є це проблемою, от саме коли ми говоримо про, про, про проблему управління військом?
Ну, у мене, ну, я вже давно не, не служу в піхотній, піхотному підрозділі. У мене специфічна сфера діяльності, тому напряму зараз я не стикаюся. Тобто ми, у мене, я, у мене така ситуація, що я маю слово, мені дають задачу і дають можливість її вирішувати так, як я можу це зробити. Мені ніхто не тикає на карті пальцем, що ти маєш літати звідси. Мені дають зону, де я маю вбити, там, знищити, чи ми там маємо виявити, знищити супротивника, чи там виконати якусь іншу задачу. Ми вже вирішуємо звідки, як, враховуючи ті там фактори, які ми знаємо. Вузько, вузько на фахівців, що це можна сказати. А, так то я від інших бійців чув там різні історії за, за весь цей час, а, але просто я вважаю, що це мають відповідати за це люди, які мають а, факти. Я тільки можу сказати, що в нас Ну, ми багато чули, скажімо, таких історій, що а, справді даються якісь накази, які там відірвані від реальної обстановки, так? Але в нас е, просто є така, така історія, що у нас є іноді проблеми просто з комунікацією в передачі, в тому числі інформації про реальну обстановку. Е, в тому числі через те, що у нас в одному секторі може бути напихано п'ятнадцять різних підрозділів, які не завжди навіть між собою мають пряму комунікацію, і десь переривається ланцюжок передачі інформації. Наприклад, одна, один там приданий підрозділ до якоїсь бригади, яка в певному секторі займає оборону, колись передав, що є позиція, на якій є її бійці, і вони її утримують. Втрата позицій десь доповідь пройшла або десь не пройшла, не дійшла до того адресата, який має координувати в цьому секторі роботу по якраз по зайняттю цих позицій і прийняттю рішень по цих позиціях. Потім інший підрозділ отримує інформацію, яка застаріла, починає заходити на, на ті позиції, які вказані як наші, ну і відповідно відбуваються різні неприємні, м'яко кажучи, ситуації, коли там виявляється вже ворог або це сіра зона. Ну, такі, такі ситуації, наскільки я чув, бувають. Це не є якийсь там винахід, проблема тільки нашої армії. У всіх війнах уже таких е, подібних е, такі речі відбуваються, але, звісно ж, потрібно працювати над усуненням цієї проблеми, тому що це часто це, ну, якби призводить до втрат, яких можна було би, м'яко кажучи, уникнути. Ну, це в тому числі, я, я тоді е, писав про те, що от нам, ну, тобто я ж не є фахівцем, так, тому, який може сказати, треба нам дивізії чи не треба нам дивізії, так, тобто можете називати це будь-яким словом, лишіть оту, хай буде просто структура, так, ну, там пряма, пряма структура, там, назвіть це як хочете, просто мається на увазі, що має бути не солянка з непонятно, ну, не, незрозуміла солянка в різному, в різних секторах, а має бути якась структура, яка дозволить оцю комунікацію якраз витримувати.
Мгм.
Тобто, ну, якби це війна, це зрозуміло, це, це криза, завжди будуть проблеми з комунікацією, але їх от якось треба вирішувати і все-таки, ну, намагатися бути більш організованим, ніж супротивним.
Підсумовуючи нашу бесіду і завершуючи її, комунікації не вистачає по багатьох напрямках, скажімо так, що між підрозділами, що по вертикалі знизу до гори в армії, що із суспільством адекватної комунікації щодо того, куди ми йдемо, хто ми такі, що ми робимо, яка це війна, що нас чекає, і чесності, ну або адекватності розмови про те, який нам шлях і як правильно його обирати. Ну, це, це Чергове такий заклик стимулювання, можливо, назвімо його так, до певного суспільного діалогу. Нехай на цьому поставимо такі три крапки. І дякую вам, Олександр, що долучилися сьогодні до цієї бесіди. Олександр Солонько, боєць аеророзвідник з Покровського напрямку, про причини проблеми того, що ми бачимо об'єктивно зараз на Покровському напрямку і чому росіяни з калькулятором краще рахують, принаймні поки що, здається, аніж ми спілкуємося. Ну, про це ми, власне, зараз і говорили. Дякую вам. Залишайтеся, друзі, із Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.